Ну, щиро вдячний колегам з Польщі, які надають гуманітарну допомогу всьому нашому району і, зокрема, нашій лікарні, Турійській районній лікарні. І особисто хочу подякувати пану Норберту за те, що він не забуває за лікарню. Рік, рівно рік тому назад теж польські колеги привозили нам гуманітарку, яка нам допомогла врятувати хворих і, і вести важкі, важких, важких хворих. Далі. Хочу подякувати пані
Антоніні,
Антоніні, <laughs> що вона включилася в цю роботу і, і допомагає нам, не забуває за лікарню. Я, я вважаю, що лікарня потрібна людям, особливо хворим, бо та реформа, яка зараз є, вона тільки для міського населення, а для сільського населення вона нічого не дає, крім того, що, що буде висока летальність в Турійському районі. Ну, дякую вам за, за співпрацю, і Василь Павлович теж вам, що ви не забуваєте за нас, за нашу лікарню. І бажаю вам і пану Норберту здоров'я і дальніших успіхів у вашій роботі. Бо нам та допомога потрібна, тому що фірма InNeed, вона молодець, не забуває за українців.
Е, Теж хочу подякувати всім, хто долучився до цієї допомоги, ось, і полякам, які є безпосередньо ресурсами цими забезпечують, і вам, Антоніна, і вам, Василь Павлович, за що ви десь організовуєте це все, безпосередньо втілюєте цю доставку цього всього. От. І дякую як практикуючий лікар за цю допомогу, тому що ми потребуємо цього зараз, особливо в цей важкий час. І дійсно на цьому, по суті, тримається світ, на доброті, на пожертві, ось, які люблять інші люди. Тому дякуємо вам і дякуємо, що ми можемо функціонувати за рахунок того, що ви допомагаєте нам.